Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі «Шо по чому». Ми сьогодні на ринку передмісті Івано-Франківська. Ринок тварин, село Хриплін. І йдемо покажемо, що цікавого є на даному ринку. Сьогодні 14 вересня. Дивіться, зразу з приходу такі кролики. Ти строкач, так? Ось такі строкачі. Кого цікавлять такі кролики, телефонуйте до чоловіка за вказаним номером 098 81 66 268. Також в наявності є кроляче м'ясо, вже собі ціну уточнюйте і по м'яску, і взагалі по кроликах. Дивіться, в наявності є троянди. А троянди яку ціну так в середньому? По 100?
50, 80.
По 50-80, так? По 50, по 80 гривень троянди. Є кущові, є низькорослі, високорослі. А туї також ваші? По 250 гривень туї. Ось такі туї. Туї досить гарні, такі бачу взагалі. Шикарніші туї. Є ще багато різних таких речей. Дивіться, різні молотки, пласкогубці. Що такі пласкогубці коштують?
А?
Що такі коштують пласкогубці?
100 гривень.
100 гривень. 100 гривень такі плоскогубці. Є такі ще різні речі. Такі плуги. Ціни різні. Дивіться, є лохина. А лохина по чому у вас?
100 гривень.
200?
Від 100.
А, від 100. Від 100 гривень лохина.
100, 120, 200.
Є ягода.
Якщо воно
Є ягода, дивіться, є такий виноград.
120.
По 120 гривень. Шикарний виноград. Скажете номер телефону свій за лохину?
066.
066 236 06.
236. 9.
Як?
8 9.
85 89.
9.
В кінці. Телефон, для кого цікавить лохина, чоловік думає, що більша кількість відправить вам і новою поштою. А так локація Івано-Франківська область. Собі вже будете уточнювати. Дивіться, є такі квіти
Війна триває, ходите під мирним небом.
по 150 гривень.
Спокійно, хлопці вас захищають. Не будьте байдужі до нашої біди.
Такі по 200 гривень. Ці більші ключі по 200 гривень.
Бомблять наші міста, гинуть наші діти, гинуть наші хлопці, гинуть наші воїни. Не проходьте мимо, не будьте байдужі. Допомагайте нашим хлопцям, допомагайте.
Так, дивіться, є такі відра по 200 гривень. Є кран. А що коштують такі казанки, пані? В чому ці казанки оці?
Це 8 літрів 2000.
Пательні. Як?
8 літрів 2000 і вище на 500 гривень додати.
8 літрів 2000. Гривень вище. А, це зрозуміло.
12, 15, 18.
Такі гарні казанки. Без. Так, чоловік на постійній основі також продає саджанці туї ось такі. По 100 гривень, так? По 100 гривень такі туї. Кого цікавить. 0,96, 0,2. Як? 22. 859. Телефонуйте. По 100 гривень туї, локація місто Івано-Франківськ. Кого цікавить, що будете собі домовлятися. Так, є ось такі голуби. Такі спортивні білі. Яка ціна такі голуби? По чому ці голуби?
100 гривень штука.
По 100 гривень штука. Ось такі білі. Зараз перепілюються вони, тому так. Але голуби непогані. Це тогорічні чи
Це горіще, так?
такі голуби по 100 гривень. Так, ось такі кролі по 1000 гривень. Так, ось такі фландери по 1000 гривень за кроля.
Може, одна з 50 людей, яка
Ні, тому я не...
Дай.
Ну і не кожен хоче платити, розумієте. За замочок коштує.
Ці хороші породні кролі.
Слухайте, а рюкзак у вас є такий, що засилати на голод?
Єдине, що можу пошити на замовлення.
Кого цікавлять такі кролі, записую номер телефону 0 66 91 53 35 0.
Наприклад,
Телефонуйте. Зернові в середньому від 9 до 10 гривень зараз на пшеницю, на ячмінь.
Кукуруза дорожча.
Кукурудза. Скільки?
12-13.
Кукурудза 12-13 гривень.
В залежності від чистоти. Що засмічено 12, якщо чисто 13.
Дивіться, є курочки ось такі.
Прошу. Вибирайте, скільки вам.
Така сім'я, самка і. А що така сім'я коштує?
Прошу.
Що така сім'я коштує?
Зараз 250, то буде 1000, 1250, 2000 сім'я.
2000 гривень така сім'я. Самка і п'ятеро малих. А курка ця що коштує?
Прошу.
А курка що коштує? 600. 600 гривень курочка. Так, ось такі кролики. Шиншила європейська. Ну, вже самці хочуть парувати. Молоді. Каліфорнія по чому це у вас?
Є такі, як в тебе на базарі касовують ціну кролики. Я думав, може,
В середньому кролі від 500 гривень. Власника немає, номер вам не скажу. Бачу, сьогодні, певно, що виставка птиці буде окремо відео. Переходьте на канал Любиме Село, побачите виставку голубів. Так, дивіться, такі кролики. Чоловік відійшов. Завжди вам показую ці кролі. Ось такі малі по 150 і вище. Так, насадження. Чоловік сам їх вирощує, нащеплює, різні хвойні насадження є. Ось такі ціни різні, більш як адекватні. Чоловік продає, в принципі, своє з городу. Власно вирощене. Так що думаю, що можна торгуватися. Кого цікавить, скажіть номер телефону. Скажіть номер свій. 067 15 12 46 089. Телефонуйте. Так, кого цікаві такі різні ще речі з побутових таких речей.
Тиски фотографірую.
Ось такі тиски є. Скажіть номер телефону свій, скажете? Номер телефону свій скажіть.
Наш.
067 80 32 8 14.
067 80 32 8 14. Дивіться, можливо, хтось щось побачив, кому що потрібно. Ви собі до людини телефонуйте і будете вже уточнювати. Людина
Є багато ще для чого. Є наковальня,
має різних таких речей. Телефонуйте.
але я не взяв собі.
Та є наковальня людина. Ну, я думаю, що можливо кому щось приглянеться. Ви телефонуйте. А ці кліщі що коштують?
100 гривень.
Кліщі 100 гривень. Різні лопатки, зажими, розжими, експандери, ломики. Ну, в принципі, все таке надійне, якісне, ще старе. Ось такі кролики малі по 150 гривень. Обов'язково не забудьте завітати на канал Любиме Село, підписатися на двох каналах, тому що завжди класні, цікаві рубрики. Багато чого цікавого. І цікава велика качка. Шикарніша качка. А по чому ці качки, пані? Яка ціна ці качки? 200 гривень. Доросла вже качка за 200 гривень, така велика доросла качка. Під забій. Я рахую, що по 200 гривень варто таку качку взяти, тому що більше треба грошей, щоб її вигодувати.
Хотіли качак?
А такі кури? По 200 гривень. По 200 гривень такі вже підрощені також півні.
Навесні то так.
Ось такі ще є кури. У людей своє господарство є, так що люди гарно птицею займаються. Ну, півні. Скажіть. 097 46 16 807. Телефонуйте, кого цікавить навесні, переважно, коли хто вже хоче більшу кількість курки, можливо. Курка гарна, вся породна.
Село Петрилів, Тлумацький район.
Телефонуйте. Село Петрилів, Тлумацький район. Телефонуйте. І є в людей все. Будуть і бройлери, і різні качки, і гуси, є все. А можливо, хтось зараз хоче ще добрати собі, також телефонуйте. Івано-Франківська область. Зрозуміло, що люди в інші області передавати вам не будуть, хіба що ви хочете більшу кількість, таку велику кількість, то вже будуть собі домовлятися. Так що ось такі курочки. Йдемо подивимося на голуби. Всім дякую, до побачення. Не забудьте підписатися.